Кава, прогулянка й кілька хвилин тиші. Іноді цього достатньо, щоб перезавантажитись, а іноді саме з такого моменту починається щось нове. Сьогодні у програмі «Разом сильніші» історія про вибір, про смак та про те, як маленька ідея може перетворитися на справу з душею. Анна Григоревська залишила дім, але не власну мрію.
Збиралась одна валіза на відпустку в горах, бо це було взимку, ми катались на борді, а інша валіза збиралась на всякий випадок, щоб необхідні речі були з собою.
У новому місті вимушена переселенка з Харкова створила простір, де турбота в кожному десерті, а щирість у кожній чашці кави.
Ще перший час працювали за баром самі, то ти такий, блін, ми це зробили. Це, ну, тоді це було, не знаю, як сон здавалось. Якось тоді такі відчуття ейфорії якоїсь було, і ти не розумів, що це реально вже сталося з тобою.
Знайомтеся, це Анна Григоревська. Вимушена переселенка жила декілька років у Харкові, але після початку повномасштабного вторгнення переїхала та змогла адаптуватися в новому місті. А ще розпочати власну справу. Дівчина відкрила кав'ярню у Тернополі та змогла перетворити її на затишний простір, до якого люди повертаються знову і знову.
Загалом я не з Харкова, я не харків'янка, переїхала я туди навчатися в вузі, і після вузу я там жила, скільки, 3 роки десь виходить. Загалом я з Дніпропетровської області, зараз це вже майже прифронтове місце, до нас там 40 кілометрів залишилось до лінії фронту. Ну, дуже часто мене питають, чому обрала Харків, а не Дніпро, бо Дніпро ближче. Не знаю, так склалась доля, і я цьому дуже рада, бо дуже люблю Харків. У нас дуже, не знаю, з містом такі прям класні стосунки, люблю це місто і дуже за ним сумую. Тому з Харкова, якщо чесно, не планувала переїжджати, але війна трошки внесла свої корективи. Я якраз була в відпустці в Карпатах, це був там 2 дні вже нам залишились відпочивати, і зранку мені позвонила тьотя, спитала, вона думала просто, що ми в Харкові, і вона спитала, у вас все нормально? Я така думаю, що за питання, все нормально? Вона така, то у нас тут, ну, вона якраз живе в Дніпропетровській області, то в них було дуже гучно, і вона думала, що у нас так само, але я була не в контексті цього всього, і потім ще зрозуміла, що це вже був початок війни. І там застали ми його вже в Карпатах, але цей момент ми трошки передбачили, збиралась одна валіза на відпустку в горах, бо це було взимку, ми катались на борді, а інша валіза збиралась на всякий випадок, щоб необхідні речі були з собою. Поверталася я вже в Полтавську область, там в родичів я просто залишила кота, машину, і я мала просто повернутися за котом, забрати його, і вже там десь це з лютого по червень була там, а потім вже приїхала в Тернопіль.
Зараз ми перебуваємо у вашій власній кав'ярні. Чи віриться вам, що ви змогли втілити свою ідею та свій задум в реальність?
Через 2 роки вже віриться, а от перший час ти кожен раз, коли там приходив на роботу, ще перший час працювали за баром самі, то ти такий, блін, ми це зробили. Це, ну, тоді це було, не знаю, як сон здавалось, якось тоді такі відчуття ейфорії якоїсь було, і ти не розумів, що це реально вже сталося з тобою. А зараз вже ти такий шлях трошки пройшов, який тебе вже трошки так потрогав, ти пощупав це вже все, з цим попрацював, і ти розумієш, та, це все таки реально, і ти з цим працюєш.
Переїзд із Харкова – це вже велика зміна, це вже великий виклик, але тим не менш ви на новому місці змогли почати абсолютно нову та невідому для себе справу. Що було найважчим на початку цього шляху?
Мені здається, завжди найважче це зробити оцей перший крок і вирішити це все зробити. А далі все, ну, страх є, але ти просто це вже робиш, бо ти зробив цей перший крок і в тебе немає іншого вибору. Якось воно само собою це все склалось. Спочатку, знаєте, з жартів все дійшло до того, що орендували приміщення, почали робити ремонт і відкрились вже. Здається, тоді, прямо в той момент, було все важко, бо це щось нове для тебе, і ти не знаєш, як воно повноцінно все працює. Ми там брали навчання по відкриттю кав'ярні, по тому, як готувати каву, але в самому процесі, вже на практиці, це вже трошки інші відчуття. І тоді в тебе страх, чи вийде в тебе, чи не вийде, і взагалі ти не розумієш, як це все працює. Ну, просто, не знаю, з досвідом вже ти це все підхвачуєш, вивчаєш і все. Тому на етапі відкриття здавалося, що це все складно. Коли ти вже відкрився, ти таки аналізуєш, як це все проходило, такий, та, в принципі, нічого складного і не було.
Кав'ярня у вас невелика, але дуже-дуже затишна. Які у вас, можливо, є якісь секретики створення такої атмосфери, такого інтер'єру?
Ну, ідеї було це от за кольори, щоб це було цікаво і щоб люди ну, якось пов'язували нас з цими кольорами, а не просто там беж якийсь сірий, який не запам'ятовується людям. Тому однозначно була перша ідея – це трошки зробити її яскравіший. Далі одна з ідей була, це ми надихнулись кав'ярнею з Харкова, там стояла також Сега, настільні ігри. Тобто, коли люди приходять до нас в заклад, вони можуть там, чекаючи каву, пограти, або просто через те, що в нас є наші...
А ви можете собі заходити, да, це все нормально.
Що казала, вже забула? Можна просто пограти в закладі з друзями, з родиною, з рідними. Можна просто, коли чекаєш каву, пограти в настільні ігри, там Сегу, головоломки в нас є, ну, такого плану.
У вас тут є?
Так, ось там у нас зібраний дитячий куточок, там книжки, настільні ігри, головоломочки, ну і тут Сега. Зараз вже грають менше, але от замічаєш по дорослим, які там вперше в нас або там другий, третій раз.
Для них це прям таке прикольне сєга, якийсь флешбек у дитинство, вони прям це роблять акцент на цьому.
Чи є особисто у вас улюблене місце у вашій кав'ярні?
Я сижу, ну, я або за баром, або я сижу за тим столиком, більшості працюю.
Ідемо до того столика.
В основному я сижу тут. Ще ми тут зробили нашу таку фотозону наших гостей. Це гості, які відмічали нас в Instagram, в сторіс, і я вирішила їх роздрукувати. Хтось ми вже тут фоткали на полароїд на якісь там свята, це там річниця або наша кав'ярня була перша, або ми робили якісь попапчики, і ми їх фотографували, ну або вже роздруковані наші гості, наші хвостаті гості, бо ми pet-friendly заклад і дуже любимо, коли до нас приходять з тваринками, тому також тут є і наші песики-котики, які до нас приходять. Я з тих людей, які, знаєте, поки не зробить, нікому нічого не розповідає, тому знали найближчі люди. Прям, ну або ті, хто з нами працювали, бо ми там працювали з командою, яка робила нам дизайн, з командою, яка робила нам ремонт, тобто, ну, з людьми, які безпосередньо працювали над тим, щоб відкрити цю кав'ярню. А також більшість із знайомих вже дізнались, коли кав'ярня відкрилась. В центрі вже було там більш-менш достатньо кав'ярень, і хотілося відкрити, щоб люди розуміли, що в спальному районі біля твого будинку також може бути смачна кава, і ти не можеш там обов'язково тобі треба їхати в центр, а ти можеш вийти з дому, взяти каву, прогулятись там з собакою, прогулятись там з дітьми, просто сам, з подругою.
Щодо кави, які напої вважаєте фірмовими, що найбільше люблять ваші відвідувачі, як обираєте зерна, розказуйте трішки про асортимент.
Каву ми працюємо з Чернівецькою ростерією Бакара. З кавових напоїв, ну, в топі це більше класика, флет, капучино, лате з таких базових напоїв. Влітку це більше холодні напої, bubble tea. Інколи там, коли придумуємо сезонні напої, то щось одне також залітає. Як обираємо каву? Ну, в більшості нам, якщо під еспресо фільтр, присилають семпли, тобто невеличкі такі партії зерна, ми їх проварюємо, пробуємо і обираємо те, що подобається нам між бариста. Ми вже розуміємо, що люблять наші гості, і вже орієнтуємося трошки під їхні смаки і так обираємо собі каву.
Розкажіть трішки про команду, скільки у вас є працівників, за якими, можливо, критеріями обираєте людей, чи за цінностями.
Зараз нас троє бариста. Як обираю людей? Ну, не знаю, це якесь таке, знаєте, внутрішнє відчуття, що ми сходимось поглядами, що вони розуміють наші цінності, вони розуміють, що головне в нашій кав'ярні – це гості і якість нашого продукту. Мені здається, коли відкривається якесь нове місце, всі до нього якось ставляться, не знаю, скептично, якщо це правильно сказати. Ну, всі ми притираємося, особливо коли це кав'ярня в спальному районі, ти більше розраховуєш тут на постійних гостей. Тобі треба будувати з ними комунікацію, шукати якісь ваші точки дотику.
Ну, зараз у нас там, ну, гостей 20, я точно можу сказати, які з нами з першого дня, вже 2 роки, вони кожен день там, ну, або через день до нас приходять. Ну, якось, не знаю, просто ми склались по атмосфері, ми сподобались всім, яка в нас кава, і, ну, отаке комбо в нас вийшло.
Ви людина, яка змогла почати нову справу на новому місці у Тернополі. Що б ви порадили людям, які зараз лише вагаються, варто чи не варто?
Я думаю, завжди варто спробувати, бо якщо ти не спробуєш, ти не зрозумієш, чи є в цьому сенс. Тому страх – це таке, що нас завжди стопорить, але треба знайти в собі якісь внутрішні опори, щоб цей страх побороти і все ж таки спробувати. Ну, бо потім, ну, бувають різні моменти в роботі, ти інколи думаєш, що, Боже, коли там якісь ці складні моменти закінчаться, все, ми закриваємося, продаємося, але коли ти отримуєш якийсь класний фідбек від своїх гостей, від своєї команди, то ти розумієш, що це цього варто. І тоді в тобі трошки піднімається оцей азарт, стимул працювати більше. Тому все ж таки завжди варто пробувати, якщо у вас є якісь цікаві, класні ідеї.
У кожного свій шлях, свій ритм і свій спосіб почати спочатку. Головне не зупинятися, адже навіть маленька справа, зроблена з теплом, може змінити більше, ніж здається. Обійміться, обіймаємося.
Обіймаємося.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», територія взуття.